Ось я на зимовій рибалочці. Пробую, але щось нічого не бере. Оце мій знаменитий льодоруб. Рубає лід невеликий. Дуже добре. Руки замерзли. Ні одної покльовки немає. Стоять на водойомі жерлиці, але на їх також нічого не бере. Вже погода міняється, вітерець, хмарно. Ворони налетіли, каркають, погоду накаркають. А безмотилку немає, як кажуть, покльовки. Ну що ж, буду завершувати рибалку, яка почалася і швидко закінчилася, тому що ні клює нічого. Буду збиратися додому. Дякую всім. Ні хвоста, ні луски. До побачення.